Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим. Нехай Господь вас береже там, де ви є. Знаєте, планеті не мільйони років, не мільярди, тому що в неї є, так як і в нашому людському тілі, свій ресурс. Підтвердженням цього є дуже простий момент – це магнітне поле, яке руйнується і яке максимально впливає на наше життя. Тому люди, чим далі, тим і далі йдемо, вони більше хворіють, більше якихось немощів і тому подібне, тому що космічний світ, він стає ближче, і він дуже суворий, і дуже жорсткий, і його вплив дуже жорсткий. Ну, нам Ісус багато чого розповідає того, що нам дійсно потрібно, і щоб наслідувати найголовніше – це спасіння. Тому нам потрібно вивчити Біблію, нам потрібно вивчити істину, щоб розуміти, що буде далі.